Астрологічний прогноз, як вплине саміт в Хіросімі G7 на те, як буде відбуватися далі війна в Україні. Значить, Хіросіма – місто, на яке було скинуто ядерну бомбу в астрології, як я в своїх відео багато розказував, з ядерною бомбою пов'язаний Плутон. Ну і ми бачимо, Плутон от дуже багато аспектів зараз має. Значить, і це означає, що, ну, тематикою важливою була ядерна безпека. Також символічно, що лідери G7 відкрили саміт, пішли в Парк миру. Парк миру. І Юпітер, який перейшов з войовничого знака зодіака Овін в мирний знак зодіака Телець, він показує, що такий тренд іде не до розпалення війни, а до миру. А також Плутон, який є управитель Скорпіона, наприклад, Джо Байден Скорпіон, лідер цього всього саміту. Ну і взагалі Плутон пов'язаний з глобальною політикою. Плутон зараз знаходиться в опозиції до Марса. Це означає, що глобальні політики, вони в опозиції до Бога війни, проти Бога війни, проти Марса. І це означає, що цей саміт, до речі, Плутон означає не те, щоб стримати контрнаступ, тобто стримати це Сатурн, на більш пізніший термін відкласти, давайте зробимо пізніше. Сатурн означає призупинити. Сатурн тут не фігурує. Фігурує Плутон. Плутон означає знищити повністю. Це смисл Плутона. Тобто тому цей саміт, він спрямований на те, щоб знищити, ну, війну як такову. Вважаю, що це, ну, максимум відчутно буде у другій половині літа, десь всередині літа Венера стане ретроградна, Венера управитель політики, вона, ну, Терезів, тому що знака зодіака, змінить політику. А також, значить, Венера, так, крім Венери, ще точки затемнень перейдуть в Терези Овін. Це зробить війну не такою страшною з середини літа. Тому, можливо, наслідки цього саміту максимум відчутно буде у другій половині літа. Ну, а мінімум вони будуть відчути, ну, на початку червня. Бо ще приблизно один тиждень дуже багато напружених аспектів між планетами, і це означає, ну, що невідчутно на війні буде оці процеси, ну, примирення. <clears throat> Тобто, можливо, ну, це буде виглядати, як війна стане більш спокійнішою. Так що це може виглядати. От, але такого, щоб цей саміт навпаки підтримував тему наступу, йти вперед, вважаю, що такого немає. А також в напружених аспектах є Юпітер. Юпітер означає напрям, куди розвиватися.
І це означає те, що на цьому саміту определяється, як куди розвиватися. І за Юпітера в знакі зодіака Телець це знову ж таки напрям в бік миру і як деокупувати українські території не за допомогою сили зброї, а за допомогою, ну, мирних таких дипломатичних процесів. А Путін впертий і не хоче йти на примирення, але управитель знака Терези, головного знака зодіака Путіна, Венера, буде ретроградний з середини літа, а це означає, що Путін буде змінювати свою політику, змінювати свою позицію з середини літа. Значить, і я ще відео зараз про Путіна запишу. В нього влітку дуже, ну, такий негативний прогноз, тобто видно, що Путін не перемагає влітку, а програє. А також хочу таке сказати, що в червні, приблизно в районі 20-х чисел червня, Марс буде в з'єднанні з Ліліт. Ліліт означає помилка, а Марс означає наступати. Таким чином, всередині і в кінці червня активно вести наступ – це, ну, дуже проблема. А в карті Пригожина, в його натальній військового злочинця Пригожина, в його натальній карті народження Марс в з'єднанні з Лілітом. І він, коли наступає Пригожин, то він вбиває дуже багато своїх злочинців-вагнерівців. От, таким чином, якщо Збройні Сили України будуть наступати активно всередині і в кінці червня, то цей наступ, він буде як наступ Пригожина. Може, він якихось відносних успіхів і досягне, але треба буде вбити, положити багато українських воїнів. Тому вважаю, що активний наступ у другій половині червня – це небезпечно. Далі зараз відос про Путіна запишу, пишіть свої коментарі, ставте лайки, шерте відео. Пока.